Сьогодні ми з вами опрацюємо вирази із змінними тотожності. Давайте пригадаємо, які це вирази тотожно рівні. Ось, наприклад, подивимось на нашу таблицю. У другому рядку першого стовпчика таблиці записано вираз два помножити на вираз х мінус один. У третьому рядку вираз два х мінус два. Ану подумайте, що б ви могли сказати про ці вирази? Правильно, ці два вирази однакові. Коли ми відкриємо у першому виразі дужки, ми отримаємо два х мінус два. Отже, два вирази, відповідні значення яких рівні між собою при будь-яких значеннях змінних, називають тотожними або тотожно рівними. Рівність, яка буде правильною при будь-яких значеннях змінних, називається тотожністю. Ця табличка нам доводить, дивіться, коли ми будемо підставляти замість зміни х мінус чотири, у першому виразі після обчислення ми отримаємо мінус десять, і в другому виразі також отримаємо мінус десять. Заміна одного виразу іншим, який є йому тотожним, називають тотожним перетворенням виразу. Давайте зараз розберемо ось такі вирази. Потрібно спростити вираз мінус нуль цілих три десятих м помножити на п'ять ем. Давайте подивимося. Ми бачимо, що коефіцієнти ми перемножимо. В результаті отримаємо десятковий дріб мінус одна ціла п'ять десятих помножений на добуток змінних m, n. Подивимось на другий приклад. Щоб його спростити, ми повинні розкрити дужки. А тому після розкриття дужок ми отримаємо шість х, два помножити на мінус чотири мінус вісім, додати, додати. Дивимося, три помножити на мінус чотири х це буде мінус дванадцять х, а тому ми можемо записати мінус дванадцять х. І врешті-решт додати двадцять один. Тепер бачимо подібні доданки шість х мінус дванадцять х.
В результаті нам дадуть мінус шість ікс. А мінус вісім і е, додати двадцять один вільні члени із різними знаками. Е, в результаті виконання дії отримаємо плюс тринадцять. Отже, ми з вами спростили і цей вираз. Давайте проаналізуємо третій вираз. Ми бачимо, що для того, щоб зробити спрощення, нам потрібно розкрити дужки, перед якими знак мінус і перед якими знак плюс. Ми з вами добре пам'ятаємо, що коли розкриваємо дужки, перед якими знак мінус, ми дужки опускаємо, а знаки біля наших членів виразу змінюємо на протилежні. Якщо перед дужками знак плюс, ми опускаємо дужки, а знаки біля членів виразу залишаємо без зміни. Отже, після дорівнює ми запишемо два додати п'ять а і починаємо розкривати дужки. Мінус п'ять додати два бе, додати три бе мінус п'ять. Тепер давайте проаналізуємо, які в нас вирази подібні. Плюс п'ять а мінус а, два бе плюс три бе. Також я забула назвати мінус п'ять а. Зведемо подібні. Плюс п'ять а мінус п'ять а мінус а. В результаті дасть три а. два бе плюс три бе плюс п'ять бе. І залишився вільний член плюс два. Ми з вами спростили вираз. Або інакше замінили його тотожним виразом. Давайте зараз спробуємо, не беручи ручки до рук, довести оцю тотожність. Щоб її довести, ми працюємо лише із лівою частиною. Бачимо, що потрібно розкрити дужки, перед якими знак плюс і перед яким знак мінус. Після дорівнює ми матимемо такий вираз а плюс б мінус а мінус б. А мінус а в результаті дадуть нуль, плюс b і плюс b два б. Отже, ми довели тотожність. Хочу також зазначити, що ви завжди повинні пам'ятати правила зведення подібних доданків, розкриття дужок, перед якими стоїть знак плюс і перед якими знак мінус. Давайте спробуємо довести ось цю тотожність. Запишіть її в зошити. Ми бачимо, що для того, щоб довести ліву частину, ми повинні виконати множення два б на мінус чотири. Тому після дорівнює ми запишемо мінус вісім б плюс вісім б мінус чотири. Після зведення подібних доданків ми отримаємо мінус чотири. Отже, тотожність довели. Записуйте в зошити. А хто із вас спробує пояснити доведення ось цієї тотожності? Будемо працювати з лівою частиною. Вірно. Переписуємо її. Далі записуємо дорівнює і, вірно, і будемо розкривати ось цій частині дужки. Цю частину записуємо без зміни. Після дорівнює записуємо два ікс мінус один мінус п'ять, тому що ми розкрили дужки, додати десять ікс, адже мінус п'ять помножити на мінус два ікс дасть десять ікс. Зведемо подібні доданки. два ікс плюс десять ікс – дванадцять ікс, мінус один мінус п'ять – мінус шість. Отже, ми з вами довели і цю тотожність. І нарешті давайте спробуємо довести останню тотожність. Як бачите, знову ми бачимо краще працювати з лівою частиною, а тому її переписуємо, ставимо дорівнює і, вірно, розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. В результаті отримаємо А відняти чотири а, додати три б, Акцентую вашу увагу, що ми знак змінили на протилежний, дорівнює. Починаємо зводити подібні. А мінус чотири а мінус три а, додати три б. Але бачимо, що ми можемо винести за дужки три. В результаті отримаємо вираз в дужках b мінус а. Тотожність доведена.